Покроковий план, як отримувати найкращий трафік з соціальних мереж. В цьому відео я дам вам покроковий план, як отримувати найкращий трафік з соціальних мереж. Тож, якщо вам потрібен найкращий трафік з соціальних мереж, то обов'язково додивіться це відео до кінця. До речі, мене звуть Древаль Дмитро і я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі перезавантаження». І так, ось вам обіцяний покроковий план дій. Крок перший. Виберіть платформу і зрозумійте її цілі. В першу чергу вам треба вибрати платформу, ту соціальну мережу, з якої ви хочете отримувати найкращий трафік. Найпопулярніші соціальні мережі зараз це Instagram, Facebook, TikTok, YouTube. Я раджу вам вибрати ту соціальну мережу, де знаходиться більше всього вашої цільової аудиторії, яка вам найбільше подобається. Ви проводите на ній найбільше часу. Далі вам треба зрозуміти цілі цієї платформи. За великим рахунком, кожна платформа має ціль зробити користувацький досвід для своїх юзерів настільки хорошим, наскільки це можливо. Тому що це буде змушувати їх повертатися на цю платформу знову і знову і проводити на ній багато часу. Наприклад, YouTube хоче бути впевненим, що дає своїм користувачам найкращі результати пошуку. Facebook хоче переконатися, що вам подобаються ті речі, які відображаються у вашій стрічці новин. Якщо ви будете відповідати бажанням соціальної мережі і дасте їй те, що вона хоче, то вона дасть вам те, що хочете ви, тони трафіку. Крок другий. Знайдіть свою Dream сто на вибраній платформі і слідкуйте за ними. Після того, як ви виберете якусь конкретну платформу, якусь конкретну соціальну мережу, вам треба знайти вашу Dream сто на цій платформі. Dream сто – це лідери думок в вашій темі, які вже добре освоїли цю платформу. Це люди, це експерти, у яких вже багато підписників на цій платформі і велика активність на їх аккаунтах. Фішка в тому, що у цих людей вже збираються ваші потенційні клієнти, і ви можете прийти до них на платформу, на їх аккаунт і приманити частину їх аудиторії до себе на свій аккаунт. Чому саме Dream сто? Чому така назва Dream сто? Тому що я раджу вам знайти мінімум сто таких людей, мінімум сто лідерів думок, які вже популярні на вибраній платформі. Вам треба підписатися на свою Dream сто і слідкувати за кожним з них. Вам треба дивитися, що конкретно вони роблять на цій платформі. Бо раз вони успішні на цій платформі, в цій соціальній мережі, значить те, що вони роблять, відповідає алгоритму даної платформи. Вам треба мінімум десять хвилин в день витрачати на те, щоб поспостерігати, що робить ваша Dream сто на вибраній платформі, що вони публікують, який контент, як вони змушують людей взаємодіяти зі своїм контентом, які платні оголошення вони показують на цій платформі і куди, куди ведуть ці платні оголошення.
Особливу увагу звертайте на шаблони того, що працює саме зараз у вашої Dream сто, і моделюйте це в своєму власному контенті. Це дасть вам уявлення, що працює на цій платформі прямо зараз і за що винагороджує алгоритм цієї платформи. Тобто моделюйте успішні дії вашої Dream сто, і ви будете отримувати від платформи трафік. Слідкування за вашою Dream сто дозволить вам тримати руку на пульсі того, що працює в даний момент часу на вибраній платформі. Ви можете одночасно і моделювати ідеї Dream сто, і тестувати власні ідеї, та порівнювати, що краще працює. Оскільки алгоритми соціальних мереж постійно змінюються, важливо, щоб ви не переставали слідкувати за своєю Dream сто і були з ними завжди поруч, завжди слідкували за ними. Крім того, вам треба коментувати, лайкати і взаємодіяти з якомога більшою кількістю контенту, який створюють ваші Dream сто на цій платформі. Бо таким чином ви зможете приманити частину їх аудиторії до себе в свій інфобізнес. А ще ці дії в перспективі можуть допомогти вам подружитися з кимось із вашої Dream сто. Вони звернуть на вас увагу, звернуть що ви увагу на те, що ви постійно лайкаєте, коментуєте їхній контент, почнете, вони почнуть з вами спілкуватися, і ви можете побудувати так дружні стосунки з цими людьми. І в перспективі ці дружні стосунки можуть перерости взаємо-, у взаємовигідні партнерські відносини. Крок третій. Створіть план публікацій і регулярно публікуйте контент на вибраній платформі. Перш ніж публікувати контент на вибраній платформі, вам треба спочатку зрозуміти, які є можливі взаємодії зі своєю аудиторією на цій платформі, які є формати контенту, які ви можете створювати на цій платформі. Які з цих форматів вам більше підходять, які вам найбільше подобаються, які з цих форматів ви можете легко створювати. І які з цих форматів ви можете легко використовувати в своєму інфобізнесі. Далі вам треба вирішити два важливих питання. Як часто ви будете публікувати свій контент на вибраній платформі і якого він буде формату. Далі вам треба створити для себе такий план публікації, який зробить для вас процес випуску контенту на вибраній платформі простим заняттям, щоб вам було просто створювати контент під цей план публікації. Щоб ви могли регулярно і послідовно публікувати контент. Бо саме послідовний і регулярний випуск контенту дозволить вам тривалий час утримувати вашу цільову аудиторію на вашому аккаунті, на вибраній платформі і побудувати з цими людьми хороші довірливі відносини. А коли у вас будуть хороші відносини з цими людьми, то вам буде набагато простіше перетворити цих людей у ваших підписників і клієнтів. Ну а далі вам треба регулярно випускати контент на своєму аккаунті згідно вашого контент-плану із тією періодичністю і того формату, який ви вибрали.
Крок четвертий. Заробляйте трафік на вибраній платформі. Після того, як ви почнете регулярно публікувати контент на вибраній платформі, вам треба знайти способи, як ви можете залучати нових людей на свій аккаунт, тобто заробити трафік. Запитайте себе, як я можу безкоштовно отримати взаємодію з аудиторією людей, які вже зібрали моїх потенційних клієнтів. Самий простий спосіб це зробити – це регулярно проявляти активність на аккаунтах вашої Dream сто, лайкати і коментувати їх контент, щоб їх аудиторія звернула на вас увагу і прийшла до вас в гості на ваш аккаунт. Якщо ви побудуєте хороші дружні стосунки з кимось із вашої Dream сто, то вони можуть в майбутньому безкоштовно пропіарити вас серед своєї цільової аудиторії. Це теж чудовий спосіб, як можна заробити трафік. Ще один хороший спосіб, як заробити трафік, це знаходити людей, які також є експертами у вашій або суміжних темах, у яких схожа кількість підписників на вибраній платформі, і пропонувати цим людям взаємопіар. Наприклад, ви можете провести сумісний прямий ефір, і цей прямий ефір ви пропіарите серед своєї аудиторії, а інший експерт серед своєї. І їхні підписники прийдуть до вас, а ваші підписники прийдуть до них. І ви так можете робити і людям користь приносити, і взаємопіарити один одного. Я назвав вам всього декілька способів, як ви можете заробити трафік. Насправді ж їх дуже багато. Вам треба вибрати ті способи, які вам більше подобаються, і використовувати їх, щоб заробляти трафік і залучати нових людей на свій аккаунт. Крок п'ятий. Купуйте трафік на вибраній платформі. Поки ви заробляєте трафік, ви можете стимулювати ріст вашої аудиторії на своєму аккаунті і своїх воронках продажів за допомогою платного трафіка. Більшість крупних соціальних мереж, таких як Facebook, Instagram, TikTok, YouTube, дають вам можливість купити у себе рекламу, яка буде націлена на певну аудиторію, яка вам потрібна, і показувати цю рекламу на, на своїй платформі. І за допомогою цієї реклами спонукати цю аудиторію підписатися або на ваш аккаунт, або в одну з ваших воронок продажів. Особисто я бачу такий ефективний підхід у платній рекламі. Етап перший. Спочатку ви створюєте рекламне оголошення і показуєте свою платну рекламу підписникам вашої Dream сто. Тобто налаштовуєте, щоб ваша реклама показувалась підписникам вашої Dream сто, тобто тим людям, які підписані на цій платформі на когось із вашої Dream сто. І пропонуєте цим людям або ознайомитись з якимось вашим крутим експертним контентом, або підписатися на ваш аккаунт на вибраній платформі, або підписатися в одну з ваших воронок продажів. Етап другий. За допомогою спеціальних рекламних, рекламних інструментів, інструментів ретаргетингу, ви відслідковуєте людей, які взаємодіяли з вашою першою рекламою, і сегментуєте цих людей на дві аудиторії. Тих, хто бачив вашу рекламу, але не підписався на ваш аккаунт або в одну з ваших воронок, в залежності від того, яка була у вас ціль, та тих, хто бачив вашу рекламу і підписався. Тобто дві аудиторії. Перші, хто підписались, перші ті, хто не підписались, і другі – це ті, хто підписались. Етап третій. Потім ви створюєте нову рекламну кампанію, нове рекламне оголошення, новий рекламний креатив і показуєте його тим людям, які бачили вашу попередню рекламу, але не підписалися на ваш аккаунт або в одну з ваших воронок, в залежності від того, куди ви направляли людей в своїй першій рекламній кампанії. І ви даєте цим людям ще одну причину і можливість підписатись на вас, на ваш аккаунт чи в одну з ваших воронок продажів. Етап четвертий. На основі тих людей, другої категорії людей, які бачили вашу рекламу і підписались, ви створюєте в рекламному кабінеті схожу аудиторію, аудиторію, яка схожа на ваших підписників. І показуєте цій аудиторії свою першу рекламу з етапу один, а потім вже все повторюєте. Потім знову таки сегментуєте аудиторію, ті, хто не підписався, показуєте другий креатив, тим, хто підписався, показуєте е, вже е, сегментуєте, створюєте нову аудиторію. З таким підходом ви зможете отримувати куди кращі результати від платної реклами і залучати куди більше підписників на свій аккаунт і в свої воронки продажів. Крок шостий. Направляйте весь трафік у ваші воронки продажів і перетворюйте його в найкращий трафік. Коли ви публікуєте контент, заробляєте трафік і купуєте трафік, ваша головна ціль завжди полягає в тому, щоб перетворити весь цей трафік, всю цю аудиторію в трафік, яким ви володієте, тобто в вашу базу підписників, або в емейл базу підписників, або в базу підписників в одному з месенджерів. Для цього вам треба направляти весь цей трафік в одну зі своїх воронок продажів, яка і буде перетворювати цей трафік в вашу базу підписників. Таким чином ви зможете за допомогою цієї воронки збирати контакти ваших потенційних клієнтів, збирати свою базу підписників, продавати цим своїм підписникам всередині своєї воронки ваші продукти або послуги, і з цієї воронки направляти своїх підписників в свої послідуючі воронки, щоб продати їм ваші більш дорогі продукти або послуги і підняти їх вверх, вверх по вашим сходам цінності, тобто продати їм продукти різної цінової категорії, підняти чек середній, які вони витратять у вас. Ось таким чином ви зможете отримувати найкращий трафік з соціальних мереж, а потім вже ви зможете перетворювати своїх підписників, свою базу підписників в клієнтів і заробляти з них купу грошей, пропонуючи їм свої різні пропозиції, платні інфопродукти різної цінової категорії. До речі, якщо ви ще не отримали мої одинадцять секретів інфобізнесу, то раджу вам зробити це прямо зараз, бо той матеріал, який я вам сьогодні дав, це лише маленький шматочок того, що я розповідаю в одинадцяти секретах інфобізнесу. Посилання на сторінку, де ви можете отримати мої одинадцять секретів інфобізнесу безкоштовно, я залишив в описі даного відео. Обов'язково Перейдіть за цим посиланням, бо обов'язково заберіть ці секрети, там дуже потужна інформація. На цьому я буду закінчувати сьогодні. Якщо у вас є якісь питання чи побажання, то пишіть їх в коментарях. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою.